Погляньте на цих нещасних чоловіків. Вони постійно напередодні цього свята ось так розгублені. А все через те, що не знають, що ж дівчат ощасливить восьмого березня. Соломинка, за яку хапається більшість, вибирати за принципом найдорожче, найбільше, найяскравіше. Як, скажімо, Олександр.
Ну, сейчас просто не хватает денег, но очень бы хотелось подарить кольцо с бриллиантом. Я знаю, что она меня любит, она меня даже с обычным букетом, с одной розочкой даже примет. Но я хочу это как бы, знаете, для себя.
Багато чоловіків даруватимуть практичні речі, зокрема одяг.
А своей жене бы пижамку бы купил бы. Пижамку. Ну, мое мнение.
Дехто не вважає гріхом прямо розпитати дівчину про її сподівання. Однак у будь-якому разі незмінним атрибутом цього свята були, є і будуть квіти.
Цветы никогда не банальны. На восьмое.
Ну, как по мне, то модно. Для девушки, для моей оно всегда символично, и оно приятнее более каждый день. Там по цветочку, может, не баловать сильно. Но.
Однак опитування ранку з п'ятим показало, що дівчата й самі конкретно не знають, від чого зрадіють восьмого березня. Головне, щоб це був сюрприз.
Наверное, какого-то креатива, что ли. Чего-то необычного, знаете, чтобы это не был поход в кино, не цветы, что-то такое. Ну, например, приезжает он в шесть утра за мной, я сонная, он меня забирает, вытаскивает с кровати. Говорит: вот у нас с тобой два билета, ну, как минимум, там, в Санкт-Петербург. И все.
То я, честно говоря, не чувствую это как особый какой-то день, когда меня там должны поздравлять. Ну, может быть, да, желтые тюльпаны. Это всегда приятно. <laughs> Символ весны и так далее.
У будь-якому разі дарувати варто лише тоді, коли вам цього хочеться, а не тоді, коли до цього закликає реклама чи традиції. Руслан Шийка, Сергій Клименко, П'ятий канал.